Шановні колеги, ми, ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Міністерства оборони України, підполковник Олексій Чернобай.
Доброго ранку, шановні присутні. Радий бачити вас на нашому брифінгу. В ході реформування сектору безпеки і оборони триває перехід Генерального штабу Збройних сил України на Джей-структуру, прийняту за основу в органах військового управління НАТО. Наразі уточнено розподіл функцій, завдань та повноважень між структурними підрозділами Генерального штабу, оптимізована їх організаційно-штатні структури та розпочато проведення організаційних заходів. Основні структурні підрозділи Генерального штабу, а саме Головне управління персоналом, Головне оперативне управління, Головне управління підготовки вже перейшли на нові організаційно-штатні структури. Згідно з дорожньою картою реформ, завершення реформування Генерального штабу Збройних сил України планується до дві-, до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Разом з цим тривають реформи у Збройних силах України. На базі Головного командного центру Збройних сил України створено об'єднаний оперативний штаб, на який покладено завдання з оперативного планування, застосування ведення поточних операцій та управлінням угрупованнями військ. Наразі цей орган військового управління набув необхідних спроможностей. Додатково до існуючих управлінь оперативних командувань «Північ» та «Захід» у Збройних силах України сформовано ще два – «Північ» та «Схід». На потенційно загрозливих напрямках створено та проведено нарощування відповідних угруповань військ, що дозволило забезпечити готовність до відбиття агресії. Відновлено функціонування командування військово-морських сил у новому місці дислокації. Прийнято рішення про будівництво нових сучасних фондів для розміщення штабу військово-морських сил. Для наріж-, нару-, вибачте, для нарощування спроможності протиповітряної оборони України управліннями силами і засобами під час її ведення, а також авіаційної підтримки дій угруповань створюється повітряне командування «Схід». Це дозволить мати у зоні відповідальності кожного з оперативних командувань органи військового управління повітряних сил, що забезпечить ефективну взаємодію різновидових сил та засобів під час проведення операцій.
Створено управлінську вертикаль за новим у Збройних силах напрямком діяльності цивільно-військове співробітництво. У зв'язку з цим сформовано відповідне управління у складі Генерального штабу та відповідні підрозділи у штабах видів, родів та оперативних командуваннях Збройних сил України. Таким чином, наразі у Збройних силах України побудована система управління, яка забезпечує ефективне керівництво угрупованнями військ, формування та підготовку корпусу резерву, створення та застосування корпусу швидкого реагування. Ці критерії необхідні для набуття України членства в НАТО. Водночас, це лише перші кроки у реформуванні системи управління Збройних сил України, які закладають її майбутню основу. Подальші заходи з приведення системи управління до норм і стандартів Збройних сил країн Альянсу будуть визначені у Державній програмі розвитку Збройних сил України до дві тисячі двадцятого року, який зараз перебуває на розгляді в Кабінеті міністрів України. Ефективну взаємодію та співпрацю Збройних сил України з місцевими органами державної влади, міжнародними та вітчизняними громадськими організаціями в районі проведення антитерористичної операції забезпечують структури цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Цього року офіцери груп цивільно-військового співробітництва супроводили та доставили мешканцям в район проведення АТО близько двох тисяч тонн гуманітарної допомоги. Розробили та запровадили три проекти з відновлення місцевої інфраструктури. Зокрема, з відновлення газопостачання в район Мар'їнки, а також будівництво запасної електромережі у Красногорівці та на ділянці Мар'їнка-Новомиколаївка. Також офіцери груп «Сімік» в районі проведення АТО беруть участь у гуманітарному проєкті Збройних сил України «Евакуація двісті» та проєкті гуманітарного розмінування, які здійснюються спільно з міжнародними організаціями. Підрозділи цивільно-військового співробітництва спільно зі Службою безпеки України організовано роботу зі звільнення українських військовослужбовців та цивільних осіб, які незаконно утримуються бойовиками. Проведено сім курсів цивільно-військового співробітництва з військовослужбовцями та працівниками Збройних сил України та інших військових формувань, під час яких підготовлено двісті двадцять фахівців для подальшої служби у підрозділах цивільно-військового співробітництва. З початку року контракт з українським військом вже підписало понад сорок дев'ять тисяч військовослужбовців, із яких понад п'ять з половиною тисяч офіцери. Таким чином, щомісяця, щомісяця лави Збройних сил України поповнює близько шести тисяч контрактників, що в рази перевищує показники минулого року.
Питому вагу військовослужбовців за контрактом у Збройних силах України планується поступово збільшити до сімдесяти відсотків чисельності рядового, сержантського та старшинського складу. Пріоритет надаватиметься комплектуванню посад молодших командирів, бойових посад у складі екіпажів та обслуг, а також інших посад, які визначають бойову спроможність підрозділів. Водночас військовослужбовці строкової служби комплектуватимуть лише небойові військові частини та частини забезпечення. Наразі у Збройних силах України тривають загальні збори громадян, які проходять службу у військовому резерві. Збори проходять на базі дев'яти бригад Збройних сил України, розташованих у п'яти областях. Під час зборів більше восьми тисяч резервістів пройдуть курс занять з бойової тактичної підготовки та бойове злагодження у складі підрозділу. На сьогодні службу у військовому резерві Збройних сил України проходять понад вісімдесят п'ять тисяч громадян. Державні підприємства продовжують постачати Збройним силам України нове та модернізоване озброєння та військову техніку. Згідно з державним оборонним замовленням на цей рік, Міністерство оборони України уклало з державними підприємствами сто двадцять вісім контрактів на майже чотири мільярди гривень. За минулий тиждень оборонне відомство отримало близько двадцяти одиниць озброєння та військової техніки, зокрема нові наземні радіолокатори, Б Т Р три та чотири Е, а також мобільні метеорологічні комплекси. Таким чином, з початку року Збройні сили України отримали вже близько три тисячі вісімсот одиниць нового озброєння та військової техніки. Наразі це все. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію. На цьому прес-конференцію завершено. Шановні колеги, наступна подія о дванадцятій.